Чому вам можна довіряти як експерту?
Ну, по-перше, мій шлях юриспруденції почався більше, ніж двадцять сім років тому. Я маю п'ять вищих освіт, кандидатську захистила, професор, більше двадцяти семи наукових праць мною було написано. п'ятнадцять років тому я захистила, склала іспити і стала працювати нотаріусом в місті Києві. За ці роки дуже багато мала клієнтів вдячних з гарними відгуками від моєї роботи. Пару років тому вирішила проявляти в соціальних мережах. Але соціальні мережі, вони працюють як, знаєте, залікова книжка студента. Спочатку ти працюєш на них, а потім вони працюють на тебе. Отже, щоб експерту довіряти в соціальних мережах, ви маєте спочатку діяти, проявлятись, говорити, викладати якусь цікаву інформацію. Люди за вами спостерігають, і у них формується думка, чи довіряють вони вам як експерту, чи ні. Якщо довіряють, до вас звертаються. І саме головне, звернувшись до мене за вчиненням нотаріальної дії, людина має отримати ту послугу, з якою вона потребує. І якщо ви повністю задовольните її запит, то цей клієнт залишиться з вами назавжди.